Дорогі друзі, запрошуємо на навчання в Київську богословську семінарію на магістратуру біблійної душеопіки. Що таке страждання, яке біблійне пояснення динаміки страждань, як люди реагують, як і чому люди реагують на страждання, і як допомагати їм. Війна, як і будь-яка інша криза, виявляє як наші сильні, так і слабкі сторони. І в тому числі за останній рік стало очевидно, що християни, наприклад, не завжди знають біблійні принципи допомоги людям в кризах. Але душеопіка – це далеко не тільки допомога в кризових ситуаціях. Душеопіка – це, власне, виконання великого доручення Ісуса Христа, виховання учнів. Це особисте наставництво з особливою увагою на серце людини перед Богом, тобто на нашу мотивацію. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Вивчаючи біблійну душеопіку, ви глибше зрозумієте цю обітницю Христа, як стосунки з Ісусом дають спокій людській душі в будь-який час, навіть в такий складний, як зараз переживає наша країна.